Вранці 24 січня 2024 року біля Овідіополя у лісосмузі знайдений повішеним 25-річний чоловік. Попередньо ознак насильницької смерті не виявлено. За попередньою інформацією, автомобіль повішеного знаходився вздовж автодороги між населеними пунктами Овідіополь та Роксолани з вечора 23 січня. Особа повішеного встановлена: Лисак Владислав Олександрович, 28.07.1998 року народження, мешканець села Барабой. За фактом знайдення тіла Лисака відділенням поліції № 1 Одеського районного управління № 2 зареєстровано кримінальне провадження. На місці злочину проведені слідчі дії. Тіло повішеного направлено на експертизу. Знайдений на місці автомобіль ВАЗ-2106 не належить покійному. За інформацією редакції, право власності на автомобіль зареєстровано за Білорусь. В рамках досудового розслідування будуть встановлені всі обставини, які спричинили смерть Лисака. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.